Ремонту ділянки автодороги від Черкас до Сміли. Це так само викликає сьогодні резонанс. І ми в дійсності планували в цьому році, але не було забезпечено фінансуванням цей напрямок, враховуючи сьогоднішню ситуацію на сході України і знаючи економічну кризу в Україні.
Я хотіла би знати долю цієї дороги Сміла, Черкаси Сміла, яка закрита вже скільки? 2 роки, так?
З серпня 2013 року.
От. Та частина розбивається практично, і вже скоро ми і по тій не будемо їздити, а ця частина стоїть розбита. Все-таки це є магістральна дорога.
Дорога державного значення 16 Золотоноша, Черкаси, Сміла, Умань побудована в 50-х роках. Асфальтно-бетонне покриття внаслідок зими 2012-2013 років було вкрай деформоване у вигляді колійності, вибоїн, напливів, просідань, і тому було прийнято рішення про її закриття. У зв'язку з тим, що фінансування в цьому році не передбачено було, немає, відсутнє воно на ремонти. Тому ця дорога і на сьогоднішній день закрита. Да, я згоден з вами, вона на 15 рік у нас іде як пріоритет. Це вважається під'їздом до обласного центру, і ми розуміємо самі, що ми дали подвійну нагрузку на ту полосу, на лівий проїзд, і вона вже виходить з того стану.
Нами направлено, значить, в цьому році направлено, там скільки планувалось? Близько 50 мільйонів фінансування.
50 мільйонів.
Ми направили як пріоритет цього року для того, щоб відремонтувати цю ділянку роботи. Фінансування, на превеликий жаль, немає. Тому ми її направляємо на слідуючий рік теж як пріоритет. От. І ми вже є пропозиції, в тому числі ми <clears throat> надали, я ж кажу, і народним депутатам для того, щоб лобіювали це питання. Тобто у нас це питання одне з пріоритетних. Тому не хочеться його зробити таким, щоб, як кажуть, через рік ми знову ремонтували цю дорогу. Якщо її робити, то робити її якісно. Але я ще раз звертаю увагу, що треба сьогодні підбирати ці організації, які мають досвід. Ми можемо побачити реальну значить, роботу і залучати таким чином, щоб не було соромно перед людьми. Тому що я ще раз звертаю увагу, якщо дивитися на структуру автодору, то це минулий день. Тут необхідна повна реформація. І гарантія. Я не раз звертав увагу на надання гарантії по той чи іншій ділянці дороги. Особливо нова дорога, яку робили значить, Канів, Софіївка, оцей участок дороги. Почав руйнуватися участок. Я звернув увагу, підрядна організація підняли договір гарантії, я так зрозумів, відремонтували, да? Привели тому що там були у нас проблеми по цій ділянці дороги.